а я не знаю, часов 6 у 7 вечера. Выцеля от трассы. И только бух, и сразу сюда. Ой, я так слякала. Слышим, что-то шуршит летит что-то. Мы успели на землю упасть, и буквально за забором, вот в лесу, взрыв идет, и падают деревья. Ну, дерево. Лістя, все, суршання. Ми переп... опять начало літіти. Ми забіжали в хату, вугу присіли, от так от окна почали лететь. І як жити? Куди їхати? А здесь як жити? Я боюсь во дворе ходити, тому що воно було неожиданно. І прям снаряд за снарядом. В цей раз. Вони відступили від загального правила в тому змісті, що вони почали, як завжди. Але ураження тяжкої зброї було нанесено не по наших опорних пунктах, а саме по цивільному населенню, по житлових кварталах попасної. Оце чітко видно відступ від загального сценарію. Тобто ураження було нанесено з провокаційною метою саме по житлових кварталах. Є доступ. Ви посмотрите, сам Ліза, Іза, як назовете? Ну, от таке.